Шалом, це Славко, я збудив Асю, Ася збудила кішку. Ну, все як у Герцена з декабристами. Оце, бачите, оця маленька фіночка. Довелося трохи розплескати на вірші, щоб вони збільшилися в діаметрі, щоб вони хоча б співпадали за діаметром. Ще, може, трошки розплескаю, але стінки нерівні, боюся. Може, ну, міліметр би мені ще. А ми з вами поговоримо за нову стратегію і тактику оборони Сумської області, власне, за операції в Сумській області. Видно, що Збройні сили України отримали досвід, їм вже не хочеться бути окупантами, я скажу правильно. Окупантство, я скажу, не окупається. Уявляєте, скільки Путін от ідіот, він не розуміє, скільки йому коштує утримання Білорусі, скільки йому коштуватиме утримування України, Балтії. Невже він думає, що ми самі себе утримуватимемо тут? Ні, це як в Радянському Союзі, хай годує. Ну, щоб усе було як на Херсонщині, розумієте, на окупованій, щоб ми тут були фольксдойчі. Так ось, ми, українці, вже вирішили не бути окупантами і перейшли до Балаховщини, до наїздів. І це розумно, бо такий кордон, що ми бачимо, я оце дивився, Сєвськ, область. Ну, я зрозумів, чому на Брянську не наїжджали. Тут пустеля, тут наїжджай, не наїжджай, це мати своїх половців. І я от боюся за одне, щоб у нас наші російські половці не вичерпали, щоб лишилося якесь РДК. Нам би хоч ще трошечки росіян, щоб можна було їх запускати. Тому що куди запускати є, і можливості є зараз. Сучасний електротранспорт дозволяє тихо запускатися. І далеко. Ну як далеко? Для випадів, я скажу, цілком коротких. Так ось, те, що ми зараз робимо тут от в Червоній Ярузі район, оця Дружківка, ну ви ж знаєте, де це все відбувається. Ось тут от Реп'яхово, от сюди от Дем'янівка, ось тут от Реп'яхівка, ну цей район. Місцевість непогана. Те, що для чого це робиться, відробляється нова фаза війни, тиха, така, щоб американці не звертали увагу, щоб світ не дуже на це зважав. Ви знаєте, противник перекидає людей вглиб на південний схід Сумської області, пробує і на північний захід пробує з людьми, інфільтрується. Так само у відповідь інфільтруються Збройні сили України. Ну тут потрібні, я скажу, все-таки іноземці, потрібні ручні росіяни, потрібно мати от своїх, тому що негідників, тому що засилати українців на такі речі, ну не випадає. Це москвини можуть кидати свої розвідгрупи, їм плівать, що з ними потім буде. Але у нас не настільки багато людей, щоб ми могли і далі на них плювати, розумієте?
Тут от все-таки ми обмежені в тому, що потребуємо росіян для такої брудної роботи, і сподіваюся, що ми їх не всіх перебили в спробі погратися в окупантів Курщини. Для чого нам це? По-перше, це виявляє те, що у противника не дуже є з ресурсами, і те, що кажуть, що Путін не поспішає з миром, він звужує, розумієте, фронт же війни. Не на карті ж воюють, а в об'ємі, в просторі воюють. Він хоче скоротити певні простори, в тому числі морські, він хоче зосередити, він хоче обмежити, я вже говорив за це Україну, там, де вона сильніша, щоб змагатися там, де у нього є ще можливості. Чому? Тому що ви помітили, оці спроби захопити Херсон закінчилися трохи ганебненько. І люди розповзлися з базару, з копанів, вояки нічого не покупають собі туалетних принадлежностей. І мостову цю їхню компанію розвалили наші трохи туди, ближче до устя від Олешек. Що можна сказати? Це все дуже непогано вказує на те, що вони пішли. Так само затихли вони на Запоріжчині. Вони діють в районі двох залізничних вузлів Куп'янськ-Лиман і Краматорськ-Торецьк. Чому? Тому що там є ж їхня лінія постачання під загрозою. Це вже не так офензиви їхні чисті, як забезпечення своєї лінії постачання, як можна сказати, дії з забезпечення своїх позицій вже. Вони забезпечують свої позиції, забезпечують їх постачання. І помітні війська, котрі вони з України перекидали сюди. Ну, що можна сказати, перехід на малу війну чим зручний, що тут, що виграєш, можна читатися, що програєш, ніхто не помітить, розумієте? Все-таки те не Суджа, котру кожен дурак мог знайти на карті. А ви спробуйте отут от розібратися на карті, правильно? Оцих всіх нікому не потрібних, ну ви знаєте, як це називається, я вже сказав. Це ми в спробі, обидві сторони в спробі нащупати оцей самий нахуй, котрий все може поглинути. Я, в принципі, вітаю перехід до такої малої війни, але кепсько, що, як завжди, наші трошечки запізнилися. Спершу перебили своїх росіян домашніх, а тепер збираються отак от воювати українцями. Так от воювати треба не українцями. Так от воювати треба якимись іншими людьми, якимось, знаєте, своїми доместик, своїми ручними половців треба, чорних клобуків. Ну що, привітаємо наш Генеральний штаб, що він відмовився від якогось бучного пропагандивного наступу поки що. Але ще не факт, що вони зробили висновки і будуть вправлятися в малій війні, котру Трамп не помітить. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.